To burn me down.
Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі за переглядом нового відео. І сьогодні я хочу показати вам деякий свій експеримент, експериментальний, так би мовити, життєвий досвід щодо пошиття резинок для волосся. Scrunchies. Мені декілька разів YouTube підсовував ролики з пошиттям таких резинок, і буквально з першого ж такого шортса я закохалася в цей процес, і мені стало дуже цікаво спробувати його і повторити його для себе. З якою метою? Я ще не знаю. <laughs> Можливо, колись це переросте у мій маленький бізнес. Уявно. Або це стане просто гарним, цікавим життєвим досвідом. І цими своїми дослідженнями, вивченнями я хочу з вами сьогодні поділитися. Тож, якщо ця тема вам цікава, то обов'язково залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал і почнемо.
Ну і почала я, звичайно, з вибору матеріалу. Мені здавалося, що найкраще будуть працювати ось такі тонкі, прозорі, легкі тканини, серед яких є улюблена тюль з моєї кімнати. Також вирішила зробити ставку на досить жорсткий вельвет, такого яскравого червоного кольору. Кашкарсе, до речі, боже, як я вірила в цю тканинку. І тонку тканину типу атласу. І вибрала для себе одразу два розміри. Перший розмір заготовки 10 см на 20 і другий 10 на 30. Мені здавалося, що такий розмір буде максимально зручним і найкраще підійде для двох розмірів резиночок.
Ну, взагалі, я не знаю, я вибрала для себе тільки два розміри резинок. Задумка була в тому, що повинні бути маленькі резиночки, якими ми будемо прикривати тоненьку резинку або навіть зав'язувати. Щось типу от, косички, маленького зібраного хвостика, ще чогось подібного в тих зачісках, в яких не треба збирати увесь об'єм волосся, який є на голові в людини. І другий розмір – це велика резинка, яка вже передбачає, що у неї будуть зав'язувати абсолютно все волосся, яке є в людини на голові, і вона може давати оцей такий об'єм, ніби яким буде дуже гарно і дуже цікаво. А в інтернеті, як я вже казала, є заміри. І мені не треба було би нічого придумувати, тому що в кожному подібному відео заміри даються, і ширина майже завжди стандартна 10 або 15 сантиметрів. А от довжина заготівки тканинної завжди різна, і найменший розмір, який я бачила, що пропонувала, був 40 сантиметрів. І, власне кажучи, більше, тому що об'єктивно менше 40 сантиметрів, ну, з точки зору тих авторів, ну, було неефективним. Але я подумала, що я, напевно, розумніша, і вирішила все-таки спробувати.
Я взагалі виходила з того, що резинка повинна бути, в принципі, в двох розмірах – велика і маленька. Для різних цілей і для більш зручного чи незручного використання, як кому вийде. І в інтернеті дуже багато різноманітних відео про пошив подібних резиночок scrunchie, і там вказано все, в тому числі і розміри необхідної тканини. Але, ну, мені здалося, поки я сама не поекспериментую і не вивчу цю технологію, нічого не вийде. <laughs> Власне кажучи, так я і зробила. В першу чергу я зшила в кружечок, в кільце тканини більшого розміру, і на той момент мені здавалося, що все йде дуже навіть добре, і я вгадала з розміром. Але коли я дійшла до тканини меншого розміру, не дивлячись на те, що це така легка органзова тканина, яка важко шилася, зрештою я зрозуміла, вивернувши заготовку, яку вже зшила в бублик, що це повна єрундистика, і така резинка буде взагалі незручною.
Результат з маленькими резинками був для мене просто <laughs> він розчарував мене. Мені здавалося, що це було такою крутою і геніальною ідеєю ці маленькі резинки, але по факту вони взагалі ні на що не натягувалися. Навіть зав'язати резинку на косичку, воно не перекручувалося вдвоє, і в один шар так само просто надягнути її зверху, це так само було, ну, це не грало ролі, воно нічого не давало, воно з'їжджало і виглядало взагалі жахливо. Щоб такий розмір резинки зовсім маленький виглядав нормально, тобто да, по довжині заготівки 20 см, то десь треба вставити таку от мальтюпусіньку резиночку, і це не мало ніякого сенсу в собі. І цей розмір був, звичайно, провальним.
Тому далі я вирішила все-таки перевірити, наскільки вдалим є другий розмір, та, що я вважала більшою, 10 на 30 см. Я по тій самій технології прошила його все в бублик. В принципі, більш-менш на відео все зрозуміло, нема смислу це озвучувати, я так думаю. Та й не зможу я його адекватно озвучити, їй богу, треба просто вдивитися в руки. І почала його зшивати. І одразу зрозуміла перший мінус таких щільних тканин. Вони важко складаються, вони дуже топорщаться, стирчать в різні сторони і особливо сильно на них помітні шви.
І навіть кашкарсе, на який я робила дуже великі ставки, дещо мене розчарував. Але от розмір резинки був, в принципі, ну, те, що треба. І з огляду на нововиявлені факти, я швиденько зробила ще одну заготовочку в розмірі 10 на 45 см. Так само зшила їх в бублик, взяла свою улюблену вирвиглазну бабушкину тканинку і вже зшила з неї бублик, резиночку. Виявила перший величезний плюс. Чим більша заготовка, тим легше її шити і тим краще вона складається. І плюс легка, типу шовкова або атласна тканина, дуже класно піддається пошиву в такій досить незручній конструкції, я би сказала. Вона краще тримає форму, але мінус вона уїжджає, і це буде видно на цій заготовці, тому що вона буде косо-криво зшита. Але то таке. <laughs> Не будемо звертати на такі дрібниці уваги. І я дійшла до висновку, що першопочаткові мої заміри були дещо неправильними, і найкращими розмірами це буде мій перший розмір 10 на 30 і другий розмір 10 на 45.
По факту я зрозуміла, що вибір матеріалу таки треба зупиняти на тонких, м'яких, легких тканинах, типу атласу, шовку або щось до них подібного. Товсті тканини типу велюру, вельвету чи чогось подібного до нього, звичайно, дуже гарно виглядають, вони виглядають дуже дорого. Я сама особисто дуже люблю подібні резинки, але по факту вони дуже незручні. Ця тканина повинна мати, або тканина повинна мати текстуру вельвету або велюру, але бути дуже тонкою. І я поки що таких тканин ще не зустрічала. Тобто, якщо б воно було по товщині як атлас, але по текстурі як вельвет, наприклад. Я ще такої тканини не зустрічала і не бачила, але якщо я знайду щось подібне, я обов'язково поекспериментую з ним. І кольорова гамма, все-таки мої резинки були такі, знаєте, такі різнокольорові, взагалі ні туди, ні сюди, ні звідки. І я вирішила, що треба зупинятися на максимально спокійних, нейтральних кольорах, які будуть підходити до будь-якого тону волосся. Тобто це будуть бежеві, сірі, пісочні кольори, коричневі, можливо, кольори, і не треба оцих таких кричащих малюнків, от як в мене то така квітчаста така тканина з бабусиного халату. Правда, ну це не бабусин халат, я просто її так називаю. Але до кольору все-таки варто підходити більш помірковано.
Далі я перейшла до резинки. Власне кажучи, це найосновніший і найголовніший момент в цій заготовці. В мене була на господарстві тільки така звичайна резинка для білизни, але з тим, що це експерименти і це ще не якийсь фінальний готовий результат, я вирішила, що в принципі підійде. Мені було важливо подивитися, як вона буде пружинити, ця резинка, чи вона буде тримати, і чи будуть ці резинки взагалі зручними для носіння.
І я почала вдівати резинку в свої бублики. Зрозуміло, коли мій бізнес виросте і в мене буде виробництво цих резинок, я найму окрему людину, яка буде заселяти резиночку в оці заготовки, тому що це просто якийсь капець, і нервів мені не вистачало на цей процес. Але ще навіть не зшивши резинку і не закінчивши її, я помітила, що результат в найбільшого розміру резиночки мені реально дуже подобається і виходить саме те, про що я і думала. Далі я просто на машинці зшила резиночку і заштопала дірочку, через яку я її вшивала. Особливу увагу хочу приділити своїй улюбленій тюлі, на яку я покладала просто неймовірні сподівання. І прийшла до такого глобального висновку, що органзована тканина, ну, в принципі, підходить для цього, цієї затії, але в неї потрібно вставляти гарну, акуратну, тоненьку резиночку, тому що мою резинку з трусів дуже сильно видно через прозору тканину. Це раз. Ну і далі зашивати технічний отвір треба максимально близько до краю, максимально обережно, щоб шов був непомітний, ну і бажано нитками, звичайно, в тон тканини. Але в мене експериментальний результат, тому я забила болт і шила все тими, якими нитками в мене було. І в результаті, в принципі, трошки покрутивши ті резиночки, повертавши їх туди-сюди, мені в цілому сподобався результат, який я отримала. Ну і куди ж без моєї улюбленої тюлі. <laughs> У великому розмірі вона, між іншим, виглядає дуже класно, набагато краще, ніж у меншому розмірі. І мені здалося, що мій експеримент мав досить такий непоганий результат. І мені сподобалося. І до якого висновку я ще прийшла: краще мати дві універсальних заготовки розмірів і не експериментувати з ними. Ну, тобто в інтернеті були праві, коли давали мінімальний розмір 10 на 40 см.
Ну, власне кажучи, я вважаю, що мій експеримент вдався. І на даний момент, коли я записую оцю частину відео, я вже вибрала тканини, з яких я буду шити. Я вже їх обрала і хочу відшити свою експериментальну початкову партію резиночок і перевірити, як вони будуть виглядати, як їх вдасться сфотографувати, і саме головне відтестувати, як вони будуть в мене носитися на мені. Тому роботи ще в мене попереду багатько. Тому залишайтеся зі мною, можливо, буду далі розповідати вам про цей процес. І, до речі, так, і зйомка, і монтаж, і виношування ідей цього відео зайняло в мене близько 2 тижнів. І, чесно кажучи, я ще так і не вирішила, чи варто всерйоз цим займатися. Хоча відео з маленьким бізнесом, наприклад, на Ютубі або в Тіктоці мені дуже подобаються і вони дуже класні.
Ну і в результаті експериментів в мене народилася от така невеличка купа резиночок.
Ось така резинка з, ну, це ж чи то штучний шовк, чи то що, виявилась найкращою. Резинка з вельвету виглядає бомбезно, в плані користування досить незручна. Резинки з органзи виглядають прикольно, кучно, але потребують допрацювання. В обох розмірах, до речі, вони виглядають класно, але по факту їх треба допрацьовувати і ставити в них трошки іншу резинку. Найменший мій розмір – це просто якась пендюрка, а не резинка. Їй богу. <laughs> Нікому не рекомендую. Ну і ось так резинки виглядають на волоссі. Отака резинка виглядає класно, дуже зручна в користуванні, вона чудово лежить. Отака, до речі, теж з натуральної тканини, і вона дещо менше їде по волоссі. Бархатна резинка або в мене це вельветова резинка, не дуже. Ну і органзова резинка теж, якщо її гарно розправити у волосі, буде виглядати просто класно і, як на мене, дуже чудово. Ну і чудик, який приймав активну участь у пошиві моїх резиночок, сидить тут під штативом з освітленням і не відсвічує. І друга теж є.
На цій ноті я з вами прощаюся. Всім я хочу побажати мирного неба над головою, міцного здоров'я. До нових зустрічей!